Не сваримося. Тут у нас те же саме в селі і реформати, і католики, і греко-католики.
Було і ці гори все виноградом, лише потім все запустилося.
Цей підвал має 500 років.
450.
У мене мама росіянка, батько був місцевий.
Угорець.
Так.
Дуже у вас гарна літературна українська мова. Ви ким працюєте? Напевно, вчитель.
Коли був сухий закон, спеціально замурували.
Тепер перейти на українську досить тяжко, вже то не навчаться старі люди.
Ми вивчаємо українську мову не по методиці, які би мали вивчати.
Я би ще, може, і пішла, согласилась би, або чоловік не хоче, так що ми не йдемо.
Так що добре вам в Україні.
Вони українську мову чують лише в школі, бо тут всі сім'ї угорські, це густонаселена угорська територія.
Тобто ви служите аж в трьох церквах у трьох різних селах.
Так.
Ви їздите між ними.
Це Закарпаття, тут кожен другий сім'я займається чи займався з винами.
Так. Боже, як шкода, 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 що я за кермом. Мені б дуже хотілося його попробувати. Але скажу вам одне, пахне воно просто фантастично. Рекомендую. Якщо ви думаєте, що Закарпаття – це одні високі гори і полонини, то ви глибоко помиляєтесь. Що славить наші угорськомовні села, так це, звісно, виноград. Виноград тут всюди, куди не глянете, це рівнинна місцина, зліва виноград, справа виноград. І навіть на гербі цього села також зображений виноград. Берегівщина – благодатний для вирощування сільськогосподарських культур край. Клімат тут м'якший, аніж у гірських районах Закарпаття. Берегівщину сміливо можна назвати годувальницею. Ох, люблю я ці угорські села за їх чистоту, за їхні дороги. Перші згадки про це село були вже ледь не 800 років тому назад. Щоправда, донедавна це село називалося Доброселиця, але угорці перейменували його на свій лад. Тепер воно називається Бене. Хто куди, а я відразу у винні підвали. І не через те, що дуже люблю вино. Просто вони починаються відразу з початку села.
Знайомтеся, це Золтан. Уміння виноробства у його родині передавалося від покоління до покоління.
Щоб чим нижче.
Обрізають для чого? Збавляються від старого, так?
Так.
Які ще є зимові роботи? Що ще взимку робиться з виноградом?
Виноградом тільки обрізаємо.
Тільки обрізаєте, так? То у вас такі своєрідні як канікули зимою, так, виходить? Ви теж залишаєте грона на зиму, так? Мені розповідав один виноградар, що він навмисно залишає, бо з того залишеного на морози винограду найсолодше, найкраще вино. Це правда?
Такі, як Ice One називається. Тут у нас клімат уже не дуже дозволяє.
Чому?
Тому що так, що робити Ice One, льодове вино, кажемо, так?
Так.
Треба мати мінус 6, мінус 7 градус мороз на вулиці 2-3 дня підряд.
На вулиці, так? О, в нас рідко бувають такі морози.
Після того треба собирати виноград. І якщо температура піднімається на мінус, наприклад, мінус 5, мінус 4, вже треба зупинятися, вже собирати не дуже рекомендують.
А у вас буває сніг?
Це теж рідко, коли сніг буває. Кататися на санках не.
Вже забули, коли каталися, так?
В санках не треба купувати.
Я зрозуміла. Я подалася у центр села. Вкрай хотілося дізнатися про старовинну пам'ятку архітектури, яку спорудили ще у 14 столітті. Церква унікальна з кількох причин, ви про них обов'язково дізнаєтеся пізніше. А мені було цікаво, чи знають самі місцеві, яким скарбом володіють.
Так дуже історію не знаю, але я знаю, що він там в кінці села костьол, що він дуже старий, його ж зараз обновили, він дерев'яні оці має. Там був ремонт 2 чи 3 роки тому.
В кожному домі практично в Бене, так, вирощують виноград.
Так, це виноградне було, і ці гори все виноградом, лише потім все запустилося.
А у вас теж вдома є виноград?
У мене вже на городі ні, лише у дворі такий, знаєте, такий фасад.
Логош.
Лугош.
Але в приватному такому секторі все одно кожен сам собі робить. Не обов'язково мати великий там дегустаційний зал на свої потреби.
Кожний має. Ні, ну кожний має. Кожний. Да, для себе роблять і вино, і все таке.
Тут не тільки вино, але тут і вирощують багато огірків, помідорів, всякий урожай.
Огірки, помідори, капусту, І кабачки, і таке, все, все, все вирощують.
А ось ви коли вирощуєте оці всі, ну, там помідори, ну всю продукцію, де ви її збуваєте, де ви її продаєте, як правило? На базар возите?
На базар. На базар.
У Берегово.
В Берегово, Виноградово, хто куди. На вулиці маленько продають перед домом, перед хатою, а возять так по городах.
Ясно. Так гарно розмовляєте українською. Я думала, що у вас українські корені.
Тому що я вчилася у школі з російською мовою.
Але розмовляєте українською, ідеально причому.
Бо так часом і то йшло все саме. Бо в мене мама росіянка, батько був місцевий.
Угорець.
То, що батьки теж не знають українську. То колись було російське СССР, то російську ще мало навчилися старі люди.
Ну так.
А тепер перейти на українську досить тяжко, вже то не навчаться старі люди.
Я
Синов'я так чуть-чуть ще розуміють, або вони вже досить давно за кордоном живуть сім'ями, так що вони їх вдома нема.
в Угорщині, так? В Угорщині.
Так.
А чого вас тут залишили? Ви не хочете туди?
Ні, ми не хочемо. В гості поїдемо.
Файно вам.
Ми вже старі, нам, в мене чоловік не дуже.
Файно вам тут.
Я би ще, може, і пішла, согласилась би, або чоловік не хоче, так що ми не йдемо.
Так що добре вам в Україні, де є, там є. Дякую. А
Нам добре тут, у селі у своєму.
чи це прийшло від батьків, дідів, прадідів?
Це передається, тут це не рідко випадок, тому що це Закарпаття, тут кожен другий сім'я займається чи займався з винами.
Так.
Так що і вирощують виноград. А так підвал 500 років має це.
Цей підвал має 500 років?
450-500 років назад будували ще або турки, або угорці, не знаємо точно хто це було замуроване, спеціально замурували, тут була стіна, бачите, спеціально було замуроване.
Покажіть. З яких сортів ви робите? Скільки ви обробляєте землі?
Тільки європейськими сортами працюємо.
Як називаються?
Це називається Сапераві Северний, Каберне Савіньон. Ці червоні сорти Мерло. Мерло або Мерлот. Маємо купажні сорти, рожеві сорти, рожевий колір, називається розе. Кагор маємо, це теж купаж. Білі сорти маємо Мюллер Тюргау, Мускат, Мускат Отонел, біле напівсолодке і Савіньон.
От скільки може родина сама самостійно обробити? Чи ви наймаєте когось?
До 10 гектарів маємо реально.
10 гектарів. Ви наймаєте когось у поміч чи самі з цим справляєтеся?
Коли є сезонна робота, тоді треба.
Треба все-таки поміч.
Я стараємося працювати, як передавали нам діди-прадіди, старим методом, тому що бочки дубові, так.
Бочки дубові, так? Бочки не мають права стояти порожні, я чула. Я вже знімала одні підвали, мені сказали, що бочки мають стояти повні весь час, бо вони розсихаються.
Дубові. Дубові. Так. Або дубові бочки, або ще Роблять із шовковиці.
Шовковиця, ага.
Так, просто це дуже рідко знайти.
Еперки кажуть, еперки, так.
Еперки, так.
Це у них будинок села, як ви бачите. Я розпитувала у селян, що означають ці всі скульптури, бо, ну, направду кажучи, вони такі жуткуваті. Ну, мені ніхто не дав відповідь на запитання. Отже, мешканці Бени, якщо хтось володіє інформацією, з кого витисані ці скульптури і що це за герої, будь ласка, напишіть мені у коментах. Моя вам маленька порада. Хочете втертися в довіру до місцевих людей, відразу розпитуйте про виноград. Це, звісно, жарт, але працює.
Вони вирощують абрикоси тут, виноградарством, виноробством займаються. Дуже гарно вони паленку роблять, нашу закарпатську, із полуниці, з абрикосів, із винограду, із всього, чого можливо просто зробити гарну наливочку.
Дуже у вас гарна літературна українська мова. Ви ким працюєте? Напевно, вчитель.
Вчитель української мови і літератури, правда, в школі так.
<laughs> Ну, бачите? Ну, ось я відразу, як відчула, вже раз зустріла вчителя, то вже мені інше розкажіть.
<laughs>
Говорять люди так взагалі по цих селах? Вони розмовляють українською? Як проходить цей процес?
Процес проходить важко, я вам скажу. А біда лише в одному. В тому, що ми вивчаємо українську мову не по методиці, які би мали вивчати наші діточки, наприклад, угорці, які тут компактно проживають, ну, правда, менше нас стало. Нам би треба вивчати угорську мову на рівні іноземної мови, як вивчають дітки англійську, наприклад, мову. А у нас, наприклад, література йде на рівні шкіл з українською мовою навчання. Тобто дитинка ще не розмовляє, не розуміє, а має вивчати твори Коцюбинського, Шевченка.
Ну, це неможливо. Треба з перших, буквально, з літер перших, від А.
Захара, ну, подумайте, Захар Беркут.
Боже.
Ну, як ото дитя зрозуміє? Ні, нам би треба спочатку гарно говорити, розмовляти, а на розвиток мовлення у нас дуже мало, мало, мало годин.
Ну, ви молодець така, ну ви ж можете якісь свої корективи коригувати якусь програму, чи ви не маєте права?
Мало годин. Але не маємо право, але нас не чують. Нас не чують, зверталися в міністерство, нас не чують.
Ви зверталися?
Мало уроків. Мало уроків української.
А скільки уроків на тиждень?
На тиждень за нушем уже 4 уроки мови і 2 літератури. Вони українську мову чують лише в школі, бо тут всі сім'ї угорські, це густонаселена угорська територія, так що
Ну, добре, але проходить якийсь обмін, скажімо, молоддю, там може взяти Угорець, мадяр взяв українку або навпаки, і вже пішла мішана сім'я.
правда, Це кожен день, наприклад, мої внуки, внучка і внук.
Ну.
Сім'я половинка така, половинка така, і розмовляють і українською. Так що у нас без проблем. І тепер вже більшість таких сімей, котрі вже розмовляють і угорською, і українською мовою.
Я була в Угорщині в багатьох таких от містечках винних, так? І там теж маленькі.
Є одна теорія, що ліпше менше зробити, а качественні. Можна так робити, що є друга теорія, що більше робота, більший бізнес, більше деньги. Можна і так рахувати.
Тобто більша кількість вина і, відповідно, не так слідкують за якістю.
Так. Я так думаю, що тепер такий важкий час, то що тепер ми тут живемо, виживемо, кажемо так. Це треба радувати, щоб і такі є.
А ви сказали, що турки ці підвали так будували?
Такі підвали є тут, в цьому регіоні. Ну, в Берегові більше є, ну тут теж є. В цьому вулиці ще є три такі підвали. Три. Це все видолбано в скалі. В теперішній час є такі ситуації, що найдуть такі підвали, то що не знали, що там було, але тут в сусідньому селі Мужіїв теж недавно, тепер літом, знайшли один підвал.
Випадково знайшли підвал.
Випадково, так.
Підвал у скелі знайшли випадково.
Підвал, скелі. Так.
Ну, аж як можна випадково знайти підвал?
Ну, дивіться.
Що, скелю довбали?
Ні. То тепер, як бачите, гора тепер давно не так виглядала ця гора. Тут виногради були. Тепер вже такий ліс, <laughs> джунглі, що так, що знайти не видно, що там знаходиться, ніхто не пам'ятає.
Джунглі. <laughs>
Старі люди, хто знали, вже всі умирали. І так випадково можна знайти. Ну, не кажу вам, що тепер йдемо на горі і шукаємо підвал, але так випадково можна було.
Ну, да. Можна знайти.
Дуже багато підвали таким чином замурували, коли був сухий закон, або замурували, або насипали мусором. У Берегові теж дуже багато підвали засипали мусором, щоб не конфіскали земельну територію.
Ви коли говорите про виноград, у вас очі запалюються. Я розумію, що це справа вашого життя, і ви його дуже любите.
Просто, знаєте, то, що тут було колись з еті виноградної і винної культурами, то, що тут у Закарпатті було, іменно тут у Берегівському районі, це дуже гарно було. Кожний газда, кажемо так, як у нас у Закарпатті.
Ну так. Так.
Як треба обрізати, коли треба обрізати, оприскувати, як що треба, вирощувати.
Ось, бачите, повз село йде отака скеля, деякі будинки там от на скелі розташовані вже нові, а деякі полишалися от такі старі заброшенки, такі закинуті будинки. І мені здається чомусь, що це якраз про ось такі місця розповідав Золтан. У таких скелях частенько тут знаходять старі підвали, яким багато сотень років, які були видовбані ще турками. А може й не турки. Яка різниця? Так чи інакше, вони там були. Я бачу, що там є діра в стіні, діра в скелі. Ось зараз я йду по новому мосту, який веде на Бене. А бачите, ось тут буквально в кількох метрах залишився він не демонтований. Цей міст і заводить в село, але з боку села Квасова, а не з боку Берегова. І ви бачите не тільки новий міст, а ще й абсолютно унікальний храм, рівного якому, напевно, немає в Закарпатті. Готичний костел Серця Ісуса унікальний не тільки віком. Він зберігся фактично у первозданному вигляді. А ще службу тут служать і римо-католики, і греко-католики почергово. Така ось солідарність.
Це храм з 14 століття, і коли була протестантська віра розвивалася тут у Закарпатті, теж до нас підійшло, і від тих пір ми тут у селі реформати тут займаємося із общиною.
У вас є якась школа, напевно, дітки там вчаться?
Так, діти теж саме релігійні заняття у нас.
У вас у кожному селі є кілька церков, кілька храмів. Ніхто між собою не свариться, всі живуть в дружбі.
Так, не сваримося. Тут у нас те саме в селі і реформати, і католики, і греко-католики, те ж саме. І немає вже скільки я 30 років, що тут служу, і вітер.
Ви служите в цій церкві?
І в цій, і ще в двох селах, крім Бене, службу вже проводжу з 95-го року.
Зараз такі часи неспокою, всі переживають, всі загубили сон, думки погані, все.
Дуже важкі, важкі.
От ви, як людина дуже-дуже релігійна, що би ви порадили, що треба робити кожній людині для того, щоб зберегти внутрішній спокій і свій духовний світ?
Саме важне, щоб контакт був із Богом. Без Бога ні до порога.
Це ми маємо вистояне, так?
Так.
Це вистояне, це молоде.
21 рік.
21 рік. Ну, не таке вже і молоде.
Так.
Ви сказали щойно, що люди не дуже розбираються в тому, яке вино старе, не цінують його, не поціновують. Тобто я маю шанс спробувати те і те, і зробити свій особистий висновок, так?
Так.
Пахне воно просто фантастично. Рекомендую. Наступним разом ви дізнаєтеся про пікантні подробиці життя у Римо-католицькому монастирі. Що буде монахині, якщо вона випадково закохається? Чи що вона постійно має собі внушати, мені не можна закохуватись, не можна. Ну може ж таке статися, ми ж всі люди.
Як була закохалася, то я нікому не казала, я просто з Господом про це говорила. Я йому віддавала і просила його, щоб він якось скерував мою цю любов на себе.
Тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. У нас же цікаво!